Прем'єр-міністр заявив, що у разі, якщо Захід перестане нам допомагати фінансами, українці залишаться без заробітних плат та пенсій. Щоправда, він не уточнив, про яких саме українців йдеться. Якщо людина підприємець або працює у приватній компанії, то єдина причина відсутності заробітної плати – це коли компанія перестає приносити користь клієнтам та суспільству і взагалі перестає працювати та виробляти продукцію. Тому зарплата цих людей ніяк не залежить від фінансової допомоги Заходу. Те саме стосується і пенсій. Якщо людина сама собі накопичила гроші, інвестувала їх, потурбувалася про себе, а не понадіялася на дядю чиновника, у неї теж все буде окей. Незалежно від того, дає чи не дає Захід гроші. А це означає, що від західної допомоги залежать лише держслужбовці та отримувачі державних пенсій. Адже їх добробут залежить від наповнювання держбюджету. Тож давайте розбиратися, що це за проблема і що з нею робити. Це канал «Нова Економіка», і сьогодні ми поговоримо, чи маємо ми залежати від західної допомоги або розраховувати на свої сили. Як нам захистити нашого держслужбовця? Так, зараз шістдесят-сімдесят відсотків податків, які збираються з підприємців, йдуть на оборону. І чиновники вигадали класну схему. Вирішили на собі не економити, а жити за рахунок міжнародних кредитів. Логіка така. Податки збирати не можемо, тому лишається два варіанти. Або друк грошей і відповідна інфляція, або просити Захід їм допомагати. Схема класна, але ж ми знаємо, що державні кредити – це податки у майбутньому. І тут виникає теж логічне питання. А чому б нам не скоротити держслужбовців? Нехай працюють у приватному секторі або самі стають підприємцями. І ніяк не залежать від західної допомоги. Якраз, бачите, і проблема вирішиться. Нехай побудуть трохи у шкурі капіталіста чи найманого працівника у приватній компанії і відчують на собі, що таке заробляти гроші. Ну якщо не вийде, то завжди є варіант піти генералом у армію відновлення. А діяльність, якою опікувався держслужбовець, або передати приватному сектору, або скоротити цю функцію навічно. Все, що потрібно людям, може надавати приватний бізнес на комерційній основі. До речі, приватний сектор одразу покаже, чи потрібна ця функція взагалі. Адже те, що потрібно людям, вони будуть купувати, а те, що не відповідає їхнім потребам, відповідно, не потрібно взагалі. Тож, приватизація цілих секторів і галузей дозволить нам цю проблему вирішити. Чиновники нам говорять, що вони заощадили вже на всьому, що було можливо, але й у той самий час вони продовжують роздавати гроші підприємцям у вигляді допомоги, пільгових кредитів. Вони хочуть продовжувати жити, як і раніше. Так, ніби війни не існує.
Тобто заощаджують на всьому, крім себе, а все решта має дати Захід. Єдиний вихід з цієї ситуації – це тотальна приватизація всього державного майна, цілих галузей та передача їх у приватні руки. І медицини, і освіти, і соціального забезпечення. Це велика приватизація інфраструктури, доріг та енергетичної системи. І тоді нам не потрібно буде залежати від Заходу. Особисто я обожнюю незалежність, так само, як і більшість українців. Але з одного боку ми прагнемо незалежності від Росії, але залюбки потрапляємо у залежність від Заходу. А треба бути в принципі незалежними. І, на щастя, у нас є всі ресурси для цього. І я не хочу, щоб ми чули, якщо Захід нам дасть, у нас щось буде. Якщо ні, то ні. Це інфантильна і не дуже гідна позиція. Україна не має залежати ні від Заходу, ні від Сходу, ні від півдня чи півночі. Я взагалі не хочу, щоб ми на цей компас дивилися. У нас є всі варіанти і потужності ні від кого не залежати. Тож будемо сильними і незалежними разом до перемоги. До побачення.